Вітаю вас у програмі «Квартира на фініші». У попередніх випусках ми запитували у різних спеціалістів, на чому не варто економити під час ремонту. І серед усього був, була електрика. Тож сьогодні ми запросили відповідного спеціаліста, а саме засновника компанії «Ампераж» Василя Козара, який нам сьогодні розкаже, яких помилок найчастіше допускають під час електромонтажу, а також як вберегти прилади від перепадів напруги та багато іншого. Вітаю!
Вітаю.
Почнемо з запитання, що повинна знати людина, якій потрібно зробити в помешканні електрику. Потрібно провести електрику. Чому я це запитую? Бо багато хто робить її самостійно, сама знаю такі випадки. Чи рекомендуєш ти так робити, чи все-таки варто звертатися до відповідних спеціалістів?
Дякую за запитання. Це є актуальне питання в теперішній час. При влаштуванні електрики в ваших помешканнях, чи це будинок, чи квартира, перш за все потрібно знати, де будуть розміщені які меблі, яка техніка. Це потрібно для того, щоб грамотно і правильно в правильних місцях розмістити розетки, інші електричні виводи, розрахувати навантаження, щоб все потім працювало відповідно і не було ніяких проблем під час експлуатації.
Чи зазвичай так відбувається? Чи знають всі, де в них що знаходиться? Чи потім приходиться трішки витягувати цей процес, поки люди дізнаються?
Електромонтажні роботи проводяться на самому початку всіх ремонтних робіт. І, як правило, люди цього не знають. Навіть коли, навіть коли є дизайн-проект, то люди не повністю в нього вникають і не до кінця розуміють, як і що має бути. Тому доводиться це все ще розглядати разом з людьми, переглядати всі ці моменти і правильно розміщати всі виводи та розетки.
Угу. А от щодо того, коли люди самі собі роблять електрику, проводять електрику в помешканні, чи рекомендуєш ти так робити? Якщо людина не спеціаліст, але вміє це робити.
В нашій практиці багато хто таке робить. Щоб сказати, що повністю не рекомендую, це, напевне, не зовсім правильно. Ясно, що будь-якою справою має займатися відповідний спеціаліст, особливо коли це стосується електрики, так як це є внутрішні комунікації, так як це є відповідальні комунікації, це і безпека, і пожежна безпека. Тому, якщо навіть ви і вирішили самі там в своїх невеликих помешканнях щось зробити, то варто хоча б проконсультуватися з спеціалістом. А якщо об'єкт вже більший, чи це будинки, чи інші, наприклад, комерційні приміщення, то однозначно тут без спеціаліста в цій галузі буде обійтися дуже важко.
Чим грозить, коли от може бути неправильно зроблена електрика, неправильно проведена вона?
Багато що може статися, тобто тут якогось одного такого, що, що може статися, немає. Це можуть бути і перевантаження різноманітні, які можуть призводити до виходу з ладу як техніки, і побутових різних приладів, так і можливі і короткі замикання, що може призвести до найгіршого, що може бути, це, напевне, пожежа.
Угу. Поки ми продовжимо нашу розмову, запропоную тобі випити трішки чаю.
Не відмовлюсь.
А чи можеш ти зібрати от такі е, найчастіші помилки, які допускають люди, які от проводять електромережу в помешканні?
Ну, до найчастіших я би назвав, напевно, те, що спочатку зробили електрику, не до кінця спланували функціональність квартири, де що буде розміщено чи з техніки, чи з інших, там диван, ліжко, інші меблі. І після того виходить, що ті розетки не зовсім в своїх місцях. Потрібно щось підсувати, зміщувати чи використовувати подовжувачі, а це вже зовсім не те, що би мало би бути в кінцевому результаті. Крім того, досить часто не розраховують навантаження, яке кожен з приладів створює на електромережу, відповідно обирають неправильного січення кабелі, або ж ці кабелі дешеві з заниженим січенням, неякісні, і це може в свою чергу теж приводити до певних проблем. Захисні автомати і комплектація щитка теж не завжди може бути вибрана правильно, що також створює певні проблеми
Угу. Тобто е, саме не можна економити саме на якості оцих, як правильно,
на якості обладнання і матеріалів.
от саме матеріалів, так? Це обов'язково.
Так, я би не радив економити на вартості матеріалів, на вартості обладнання, але крім того, можна і якісними матеріалами та якісним обладнанням зробити щось не так.
Угу. Знаємо, неодноразово виникали ситуації перепадів напруги, коли світло блимало, ну, принаймні я в таких ситуаціях була. Розкажи, чи можна захистити прилади від таких ситуацій?
Так, звичайно, можна і не тільки можна, і потрібно захищати. В основному це відбувається двома методами. Перший, дешевший, простіший метод – це застосування реле напруги. Ми передбачаємо реле напруги фактично в кожній квартирі чи в кожному помешканні, тому що це не так дорого, а свою функцію виконує. Реле напруги працює по принципу, що пропускає тільки потрібну напругу. Тобто виставляється верхня та нижня межа, наприклад, двісті п'ятдесят — двісті п'ятдесят п'ять вольт верхня межа, і так само нижня сто дев'яносто — сто дев'яносто п'ять, це можна регулювати. Якщо напруга вийшла за ці межі, відповідно прилад тут же її відключає. Тим самим забезпечує роботу приладів, і не, щоб вони не зіпсувалися від перепаду напруги. Це перший, простіший варіант. Я би його сказав, що він є обов'язковим, тому що це не так дорого. І другий варіант – це застосування більш дорогого обладнання, це є стабілізатори напруги. Це вже є дорожче обладнання, але його потрібно ставити в тих випадках, коли є такі постійні проблеми з напругою, десь на периферії міста, бо в новобудовах, в межах Львова в основному такого немає. Буває, але це вкрай рідко.
Угу. А щодо коротких замикань, вони ж найчастіше провокують пожежі в помешканнях. Чи можна якось від цього захиститися?
Можна захиститися від цього, звичайно. Для цього є звичайні автомати, які підібрані під січення кабеля, які підібрані для того, щоб убезпечити кабель від перегрівання. Крім того, ще є і диференційний захист, пристрої захисного відключення. Їхнє завдання не тільки захищати від короткого замикання, а також і захищати від того, щоб людину не вразило струмом.
Угу. Ну, зараз зрозуміло, що всюди ставлять нові щитки, але все-таки є будинки, є квартири, де є старі оці щитки. Чи рекомендуєш ти їх замінювати і яка різниця? Чи можуть ці старі щитки в майбутньому якусь небезпеку становити?
Це для Львова, для старого фонду, це є така типова проблема, я би сказав. Там не те, щоб в квартирах є старі щитки, там вони можуть бути взагалі відсутні. Тобто десь там на коридорі є запобіжний автомат, один або декілька, в кращому випадку, а в гіршому такі ще колишні пробки їх називають, це є все, весь захист. В сучасних квартирах вже щитки зовсім інші, вони передбачають більшу кількість обладнання, це є на кожну вітку захисний автомат. Якщо говорити про одно- чи двохкімнатну квартиру, то таких автоматів може бути десять, п'ятнадцять і більше. Це в залежності вже і від побажань, і від фінансової спроможності. Крім того, такі щитки комплектуються і іншими приладами. Це і захист від блискавки, це є і захист від скачків напруги, що ми вже говорили, це є і захист від враження струмом. Тобто сучасний щиток вже передбачає і інше обладнання, вже передбачає багато різних приладів. Чи старі щитки можна далі використовувати? Ну, складно. Насправді складно їх далі використовувати. Всі, весь, всі ці щитки потрібно вже замінювати на нові, і не тільки щитки, а всю проводку в квартирі. Я би рекомендував ремонт в квартирі однозначно починати з електрики, тому що це є внутрішні комунікації, це є безпека, яка має бути зроблена перш за все.
Угу. Скажи, а можливо, ти знаєш, що найчастіше провокує пожежу?
Якщо дивитися з точки зору електрики, то найчастіше пожежа трапляється або використовуючи якісь неякісні побутові нагрівачі, досить часто, також неякісні подовжувачі, їх використовують тоді, коли недостатня кількість розеток, і тоді використовують подовжувачі, або ж коли є прокладені електромережі по дерев'яних конструкціях, то там має бути особлива увага до цього.
Так. Нагрівачі. Угу.
Це є застосування металевих труб, які унеможливлюють пожежі, а також відповідного обладнання, яке має стояти в щитку, щоб це забез... щоб це захищати.
Нагадую, що з вами проект «Квартира на фініші», де ми розмовляємо з різними експертами на тему покупки, пошуку квартири, а також ремонту та дизайну. А сьогодні говоримо про електрику. Тому не пропускайте наші випуски, ставте лайки, реакції та залишайте коментарі.
Багато де бачила, що набирає обертів система «Розумний дім». Розкажи про неї, як це працює.
Це цікава система. Я би навіть сказав, що наші квартири вже майже всі є частково розумними. Тобто кондиціонер має вже якесь розумне управління і інші прилади. А от система «Розумний дім» – це вже всі ці речі зібрані в єдиному додатку. Це є автоматизація будь-яких процесів, різних процесів в приміщенні. Це є і опалення, і кондиціонування, і освітлення. Все це зібране в один додаток, автоматизоване, де можна прописувати різноманітні сценарії, вмикання, відключення, підтримання клімату і багато чого іншого, різних режимів кінотеатру, відсутності вдома. Тобто там це є досить широка система, про неї ми можемо відвести цілий ефір, щоб обговорювати, але в цілому це є така система автоматизації, яка додає зручності і комфорту власнику.
Та твоя компанія це робить, правильно?
Так,
Це ти сказав за якийсь додаток. Це ти маєш на увазі, це ви якось все робите, чи це в телефоні вже щось є, можна скачати і тому подібне? Бо мені, наприклад, важко уявити, як можна всім керувати з допомогою телефону. Якщо так по-простому пояснити, можеш?
можу. Значить, на стадії, на стадії розводки потрібно передбачити і позакладати відповідні кабеля в потрібні місця, чим ми хочемо керувати. Попередньо всі ці процеси пропрацьовуються, обговорюються, чим ми хочемо керувати. Туди закладаємо відповідні кабеля. Це за умови, якщо вибрали систему «Розумний будинок» провідну. Ще можуть бути і безпровідні, де різні давачі і обладнання може бути безпровідним, там, крім силових елементів. Ну, наприклад, щоб перекрити кран води, ми не можемо його безпровідним методом, ми можемо інформацію подати безпровідним методом, а отже саме перекривання, там електрика вже має бути. Відповідно, всі ці речі збираються в залежності від того, що ми обрали, пропонуємо ту чи іншу систему розумного будинку. Це залежить від розміру об'єкту і від багатьох факторів, від того, що саме потрібно зробити, який потрібно функціонал, підбираємо потрібну систему і вже тоді її реалізовуємо. Можливий і планшет, яким можна керувати, який буде на стіні десь при вході в квартиру або в вітальні. Або ж, можливо, так само і з додатка з телефону. Ці додатки є різні, системи різні, ринок наш є досить вже ними заповнений, тому питання цікаве.
Ем, я думаю, кожен би хотів мати таку систему. Питання лише ціни, правильно? Скажи, чи дорого це, отака система «Розумний будинок»?
Дорого, орієнтовно, все зрозуміло, що все залежить від наповнення, що ми хочемо робити, але мова йде про не одну тисячу доларів.
На одну тисячу доларів, так?
І далі, в залежності від розміру об'єкту, якщо це будинок з великою площею, з великим функціоналом, багато техніки, багато різних елементів, якими потрібно управляти, це і ролокасети, і опалення, і кондиціонування, і сигналізація, і системи антизатоплення, і пожежна сигналізація, і відкривання дверей, воріт, і різних будь-яких речей, які ви собі придумаєте, ними всіма можна керувати як з відстані, так і з додатка, будь-як. Все це впливає на ціну. Тому тут може там починатись від тисячі доларів і фактично до безмежності, або там до десяти-двадцяти тисяч доларів навіть так.
Ого. Угу. А от ти згадав систему антизатоплення. Це що така за система? Функція, точніше, правильно?
Так.
Функція. Угу.
Система антизатоплення є для того, щоб унеможливити протікання води і не затопити сусідів або ж самого себе.
Так. А як це можливо?
Тобто є спеціальні датчики, вони можуть бути як провідні, так і безпровідні, тобто ті системи теж є різні. Відповідно, вони бачать протікання, спрацьовують, передають команду, щоб перекрити кран. Ця система може бути як автономна, тобто сама по собі тільки система антизатоплення і все. А може ж бути частиною іншої, більшої системи. Це є система «Розумний будинок», про яку ми вже говорили, або ж система сигналізації. Система сигналізації, звичайна, може керувати антизатопленням теж. Тобто тільки декілька датчиків доставити, а сигналізація вже є, і е, все буде працювати.
Супер. <laughs> Технології дійшли вже навіть до такого. Ну, в принципі, це і добре. Раптом ми доживемо до тих часів, коли ніхто нікого не буде затоплювати, будинки не будуть горіти, все буде в електронній системі і все буде супер. Дивись, а щодо теплої підлоги, я натрапляла на такі відео, де підлога тріскає, а плитка ніби вистрілює. Скажи, бо я чомусь думала, що ну, проблем з теплою підлогою, в принципі, бути не може. Але, виявляється, є. Розкажи, чого так відбувається?
Тут може бути декілька факторів. Якщо по електричній частині, це може ставатись тоді, коли некоректно працює терморегулятор або датчик температури і просто поверхню перегріває.
Так.
Але це вкрай рідко таке трапляється. Насправді там є різні від того захисти. Ще досить часто це трапляється через те, що неправильно, неякісно, не з тими технологіями вкладена плитка. Якщо ж все відбувалось правильно, дотримання технології і вкладання плитки, і так само теплої підлоги, то таких речей мало би не бути.
Тобто, навіть якщо провести теплу підлогу, все супер правильно, але буде погана техніка, то може навіть виникнути проблема. Тобто це вже питання до плиточника буде, правильно?
Я думаю, що так, але не кожен плиточник розуміється і володіє всіма цими технологіями, uh-huh. тому ми практикуємо консультувати, як що потрібно робити в такому плані. Хоча багато плиточників прекрасно це все розуміють і в них нічого ніколи і ніде не відпадає.
Угу. Тобто все-таки, якщо можлива така співпраця між тим, хто закладає всі комунікації всередину, і ті, хто вже потім робить ремонт, мають вони якось комунікувати, правильно? Тоді вже все буде супер.
Однозначно, і це стосується не лише з точки зору плитки і теплої підлоги, це стосується повністю виконання всіх електромонтажних робіт і всього ремонту в комплексі. Це і малярні роботи, це і меблеві різні вироби. Всі ці моменти потрібно прокомунікувати для того, щоб не було різних неприємних моментів на стиках двох повноважень. Тобто окремо зробили електрику, тоді прийшли люди, які будуть робити меблі, а виводи не в тих місцях. Значить, попередньо потрібно було поспілкуватись, порадитись, зробити план, як будуть ці меблі і де, і відповідно під це вже зробити виводи. Точно так само і з ремонтом, і зі всіма іншими речима. Є вентиляційні системи в приміщенні, є вентиляційники, вузькоспеціалізовані хлопці, спеціалісти, які тим займаються, відповідно отримали від них потрібне завдання і чітко його їм виконали з точки зору електрики. Так само і з кондиціонуванням, точно так само і з опаленням, з котельнею і все решта.
Угу. Тобто це, в принципі, повинні знати самі майстри, правильно? Чи все-таки от власник квартири, який робить ремонт, теж повинен розуміти це і їх е, сконтактовувати, можна так сказати?
Ну, якщо власник на себе взяв такі повноваження виконроба і керівника ремонтних робіт, то звичайно так.
Ага.
Але в більшості випадку це або йде дизайнерський нагляд, або ж це є виконроб, який є закріплений за цим об'єктом, або ж немає нікого, тоді майстри самі вже це розуміють зі свого досвіду і комунікують для того, щоб все йшло чітко і правильно. Я думаю, що лишній раз перепитати, порадитись один з одним, це є тільки краще.
Дякую, що ти завітав до нас і поділився такими корисними порадами. А глядачам хочу нагадати, що ви дивились проект «Квартира на фініші». І також хочу зазначити, що ми слідкуємо за тим, що ви нам пишете, і стараємось давати відповіді на ваші запитання у наших випусках. Тому і надалі пишіть свої думки, можливо, ситуації, в яких ви були, або ж запитання нам у коментарях. З вами була Ірина Цвігун. Бувайте!